Заряджайте телефон на ніч, зручно ж, ліг спати, а вранці вже 100%. Але чи безпечно це? Давайте розберемось, бо деякі звички можуть нашкодити вам і вашому телефону. Проблема номер 1 – перезарядка і знос батареї. Раніше телефони боялись перезарядки, зараз це майже не проблема. Телефон сам зупиняє зарядку, коли 100%. Але це не означає, що шкоди немає. От дивіться, коли телефон досягає 100%, заряд зупиняється. Але протягом ночі заряд може падати на 1-2%. І в результаті у нас заряд трошки падає, і телефон знову починає підзаряджатися. І так по колу всю ніч. Це називається топ-ап зарядка, і вона поступово зношує батарею. Щоб цього уникнути, сучасні телефони часто мають адаптивну зарядку. Щоб її вімкнути, переходимо в налаштування телефону, шукаємо тут акумулятор або батарея і вибираємо захист акумулятора. І у нас навіть сам телефон пише, якщо залишати акумулятор зарядженим на 100% протягом тривалого часу, його термін служби може скоротитися. Тому вмикаємо цю функцію. І в нас є два варіанти – базовий і максимальний. Звісно, це залежить від вашого телефону. Базовий захист – це коли ваш телефон набирає 100%, заряджання буде зупинено до того рівня, поки ваш телефон знову не сяде до 95%, а вже потім заряджання відновлюється. І максимальний захист – це коли заряджання акумулятора буде припинено, коли рівень заряду досягне 80%. Вибираємо тут максимальний захист. Проблема номер 2 – перегрів. Ще одна небезпека – це перегрів. Особливо, якщо телефон кладете під подушку або залишаєте в товстому чохлі. Перегрів дуже шкодить батареї і може призвести до коротких замикань і навіть займання. Хоча це рідко, проте трапляється. Тож кладіть телефон на тверду поверхню, знімайте товстий чохол на ніч і не використовуйте дешеві зарядки. Навіть якщо ви заряджаєте телефон правильно, це ще не все. Є налаштування, які сильно впливають на час роботи вашого телефону. У наступному відео я розкажу про такі налаштування, тож підпишіться, щоб не пропустити.